Доброго ранку, дітки! Вітаю вас на занятті з пізнавального розвитку на тему «Моя сім'я». І давайте почнемо з привітання. Привітаємось разом. Сядьте, дітки, всі рівненько, посміхніться всі гарненько, привітайтесь, добрий день! І ми почнемо наше заняття з пальчикової гімнастики. Покажіть мені всі свою ручку, долоньку, пальчики. Молодці. Будемо загибати пальчики. Оцей пальчик наш дідусь, оцей пальчик баба, оцей пальчик наш татусь, оцей пальчик мама, оцей пальчик хлопчик наш, а звати його Тарас. Дітки, про кого цей вірш? Так, про маму, про тата, бабусю, дідуся і хлопчика. А як ми можемо одним словом назвати маму, тата, дідуся, бабусю, сина, доньку, як одним словом їх можна назвати? Сім'я або як ще? Родина. Скільки всього людей у родині з віршика? П'ять. Так, ми загинали п'ять пальчиків, п'ять людей. Дідусь, бабуся, тато, мама і хлопчик. Давайте подумаємо і скажемо, як ми можемо ласкаво звертатися до своїх рідних. Як ви ласкаво назвете маму? Мамо, мамочка, матуся, мамулечка, так? Так. А як ласкаво ви можете звернутися до тата? Татусь, татко, татусечко. А як ласкаво ми можемо звернутися до бабусі? Бабулечка, бабусенька. А як ласкаво ми можемо звернутися до дідуся? Діду, дідусю, дідусенько. А як рідні можуть звертатися до доньки? Донечка, донюся. А до сина як рідні звертаються? Сину, синку, синочок. Дітки, а як ставляться до вас ваші рідні? Вони вас люблять, оберігають, турбуються, піклуються про вас, балують вас, так? А як ви ставитесь до своїх рідних, до матусі, татуся, бабусі з дідусем, сестричок з братиками? Як ви до них ставитесь? Ви їх любите? Звичайно, ми любимо своїх рідних, так? Ми піклуємось про них, допомагаємо їм. Дітки, послухайте український народний вірш «Колисанку».
Мати сина колихала, колихаючи, співала. Ніч заходить, треба спати, коло тебе рідна мати. Я тебе нагодувала, і сповила, і приспала. Колишу тебе, співаю, спи, дитино, баю, баю. Скажіть, дітки, чи схожа мати з віршика на вашу маму? Яка вона у віршику? Лагідна, ніжна, турботлива, так? Ваша мама така ж сама ніжна, ласкава і турботлива. Послухайте ще один віршик, який називається «Кошеня забило лапку». Кошеня забило лапку, сіло й гірко плаче, притулилося до мами, біль притих неначе. Чому кошенятку стало легше, як ви гадаєте? До кого він притулився? Так, він притулився до своєї мами, і мамине тепло зігріло його та заспокоїло. А зараз послухайте вірш, який називається «Галюся». У Галюсі є мамуся, у матусі є мамуся, а мамусина матуся то Галюсина бабуся. А у тата є й татусь, для Галюсі він дідусь. І ще знайте, що Галюся – внучка діда і бабусі. Дітки, подивіться, це Галюся. Хто вона для своїх батьків? Донька, так? Вона донька для своєї мами і для свого тата. А хто вона для своїх бабусі і дідуся? Вона онучка, так? Онучка. А хто вона для своєї тітки і дядька? Племінниця. А хто вона для свого брата чи сестрички? Вона сестра. Так? Молодці, дітки. Дітки, подивіться на малюнок і скажіть, хто тут зображений? Так, тут зображена сім'я. Які вони? Щасливі чи сумні? Так, вони щасливі, радісні. А давайте полічимо, зі скількох членів сім'ї складається ця родина. Один, два, три, чотири. Чотири людини, так, у цієї родини. А хто знаходиться ліворуч? Зліва. Мама стоїть, так, зліва. А справа хто?
Хлопчик, це син. А посередині хто знаходиться? Тато і донька. А зараз давайте встанемо і виконаємо фізкульт-хвилинку.
Раз, два, раз, два, кроком, кроком дітвора. Ми йдемо всі по порядку, починаємо зарядку. Руки вгору ось злетіли, ніби крила літака. Вправо, вліво, вправо, вліво. В нас гімнастика така.
Дітки, наше заняття з пізнавального розвитку вже підійшло до кінця. Про кого ми сьогодні з вами спілкувалися? Про членів нашої сім'ї, так? Про родину, про сім'ю. Дітки, я впевнена, що у вас у всіх дуже-дуже гарні родини, що у вас дуже гарні відносини і стосунки зі своїми рідними. І мені дуже було б цікаво подивитися на вашу сім'ю. Присилайте, будь ласка, фотки вашої родини, де ви всі разом знаходитесь, і мені було б дуже-дуже цікаво подивитися на вашу сім'ю. Я всім кажу гарного дня і до побачення!